Не, не буду розвивати цю тему, тому що її можна безкінечно розвивати. Давай ми її відкладемо на потім, тому що вона, ну, це така вічно зелена, принаймні на найближчі роки тема. І повернемося до маніакального ексгібіціонізму власної величі. Я хочу з тобою про це обов'язково поговорити. Давайте знову заставочку. От, а золоті яйця оборони ми на завтра вже відкладемо, тому що ця тема, там Ніколов завтра долучиться, який писав цей матеріал «Дзеркало тижня», та, тобто наші гроші. Теж людина з гумором, ще тим. І там я підготуюся краще до цього, до цієї теми, бо зараз насправді я не дуже готовий, в мене суперечність суперечностей. Хоча не люблю я от всіх, хто крадуть гроші, просто терпіти не можу. Так от, от дивись, от цей от Кирило Тимошенко, з відставки якого зробили цілий культ. Я єдине, на що звертаю увагу, Льош, і тут, тут з тобою зараз ми будемо дуже різкі, це вже не китайська історія. Президенту України Зеленському, дивись, далі читаємо, заступника з великою, керівника з великою, офісу з великою, президента з великою України Тимошенка К В. Заява з великою. Прошу звільнити мене посади, а з посади, з великої, заступника, з великої, керівника, з великої офісу, з великої президента, з великої України за власним бажанням. двадцять три.
Маленьким таким бажанням.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
<laughs>
Далі. Честь маю, слава З С У, сердечко. Я, я не можу втриматися, мені Оля Васильівна забороняє матюкатися, тому я втримуюся, не буду матюкатися. Але відомо б вам було, пане Тимошенко, що президент України пишеться з маленької президент, а України з великою. Там єдине слово, яке пишеться з великою, це Україна. Що це за манія керівник з великої, офісу, заступник з великої, офісу з великої, президента України та йобен-бобен, ну, ну як так можна було написати?
Я б, я б сказав так.
Ну, Кирило Тимошенко, який працював на Бориса Філатова, між іншим, медійник, там, піарник і так далі. Тобто людина, яка собі, в принципі, не відмовляє в розкоші, і це піймав Михайло Ткач, та, за руку, на чому їздить. Мені, в принципі, пофіг, тому що в мене нема такого прагнення, я не розумію цього, чесно. Я люблю, знаєте, який автомобіль?
Слухай, ну, я думаю, що, знаєш,
Я люблю автомобіль Smart. Знаєш чому, Льош? От в мене є Smart, Грішин продав за сім тисяч гривень. Знаєш, що я люблю Smart? Ну, вгадай, давай, бігом.
я просто не розумію, як можна любити смарт.
Не знаєш. Я тобі, я, ти не вгадаєш все одно навіть до кінця ефіру, тому що це єдиний автомобіль, де я можу в вікна виставити дві руки.
Не готовий.
Окей.
От я за це люблю смарт. А в принципі, Порше, оце всі діла, дрова, оце от все, понти для приїжджих. Його дуже класно опустили, опустили на цьому, на марафоні «Єдині новини». За це окремо дякую. Журналістці, яка каже, так чого ви туди їздите? Він каже, ну, тому що треба їздити, контролювати. Каже, так там є місцева влада, чого ви туди їдете? От іноді треба проконтролювати місцеву владу. Хто? З великої літери заступник Т Т Т Т, це з великої літери? Твій вихід.
Ну, знаєш, це просто, ну, дивися, я просто, ну, думаю, що і це закон елементарний.
Твій вихід, Льо.